Пані та панове, за суперціною залітає нам в продаж Peugeot 208. Це у нас електричка з запасом ходу в 300 км. Батарея 50 кВт, 2020 рік, 7 місяць 2020, перша реєстрація, рік випуску в нього 2019. Ця машинка вже на реєстрації. Вона у нам зайшла по трейдину. Цю машинку ми приганяли в 2023 році, тобто це наша машина. Він весь в оригінальному окрасі та має оригінально підтвердженого пробігу 115 тисяч кілометрів. Дивіться, яка пушечка. Жодний елемент не фарбований. Стан бомбезний, обслужена. Масло в редукторі замінено. Доклеєна гарна, якісна тоніровочка. І зараз покажу по комплектації, розповім, що, куди і як. Так, чекайте, я взяв товщиномір чи не взяв? Блін, не взяв товщиномір. Коротше, повірте, в рідній фарбі. <laughs> Якщо треба, то зроблю окремо вам відео і в приватні повідомлення скину. В ньому жодний елемент не фарбований. Сірий колір, в принципі, сам по собі такий складний трохи в покрасці, і особливо на відео буде видно, коли воно щось фарбоване. Складно пофарбувати реально, щоб воно все було в тоні. Парктроніки. Камери у нас повністю промальовують все, машинка без жодних зауважень. Є автоскладування дзеркал, склопідіймачі передні, задні. Стан просто бомбезний. От 10 з 10. Ева-коври. До речі, перший раз щупаю 208, що він був на тонуванні. І реально комфортно, уютненько. 115 рідного підтвердженого пробігу. Запас ходу те, що 64, це не актуально, бо я на ній 2 дня літав як вжарений. Динаміка офігенна, до речі, 8 секунд він їде до соточки, тому тошнити не хочеться, така зажигалка маленька. Тільки резина постійно пробуксовує. Я б, напевно, резину на такій машині стер би тисяч за 10. Мультикермо, маленьке кермо — це дуже удобно, взагалі в керуванні він просто топчик. Є круїз-контроль, є обмежувач швидкості, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Багатофункціональна мультимедіа, навігація у нас є. Клімат контроль у нас двозонний, Android Auto, Apple CarPlay. Коротше, тут функціонал супер. Кнопочка старт, два ключі, електроручник, три режими руху. Спорт, норма, еко. Ну, я в спорті, як бачите, вже в спорті стояв, я в спорті на ньому їздив. Цікавий селектор коробки передач. Ось у нас драйв або вже B. Так, знову D.
Задня. І назад у нас повністю все промальовується. Електроручник, до речі. Бачите, у нас і плиточку. На відео може мерехкотіти. Бачите, навіть плиточку все промальовує. Тобто це камера не 360, але вона промальовує. Не пам'ятаю, як там вона називається. Типу. Що ще розказати? Торпеда у нас м'ягенька. Тут у нас пластмаса. Шумка хороша. Якщо, наприклад, порівнювати з Hyundai Kona, то шумка набагато цікавіша. Тобто при швидкості 120 ви сидите, там ніякі арки нічого не шумлять. Дивіться, стан салончику. Нічого не зашарпано, нічого не покоцано. Стану 10 з 10. По портам зарядочки Type 2 CCS. Чи CCS Combo, як хто його називає. Полиці, на жаль, немає, але чи вона потрібна? Ева коврик. Оригінальна зарядочка. Все гарно, все цивільно. Резина літня. Ну, така ще, сезон точно вистачить. Але якщо так, як я їжджу, то, напевно, <laughs> не вистачить. Ззаду у нас тут зарядочки дві для задніх пасажирів, бо втрьох немає що їздити. Втрьох трошки тісновато буде. А для двох тут ідеально. Сидіння глибокі, удобні, м'ягенькі, супер. Крім того, по підвісці пижики, вони всі м'ягенькі. Реально, Peugeot, от скільки пижиків було, вони всі м'ягенькі. Підвіска реально дуже комфортна. Дуже часто всі хочуть, щоб був тепловий насос. Люди самі не знають, для чого їм той тепловий насос, але от всі хочуть тепловий. Він тут є, будь ласка. Тепловий насос тут є. Подкапотка не милась, брудненька, вибачайте. Але для чого його мити? Тут по факту залазити сюди потрібно тільки відкривати той капот, щоб долити омивач. Все. Крапка. Що ж, машинку приїхали, протестували, попили кави і забрали. Реально стан 10 з 10. Офігенна пропозиція. Буду мати де заряджати з домашньої розетки, тому що у нас на фірмі комерційний тариф і заряджати дороговато, як на станції. Дивіться, як зеркала, хопа, заїхали. А то я, напевно, візьму собі 208 пижик. От вони мені щось так зайшли до душі. Знаєте, і комфорт, шумка, динаміка, запас ходу, тут все поєднано. Я б його взув би в чотенькі дісочки і взагалі ракета. Що ж, будуть питання, звертайтесь, більше автомобілів на нашому сайті vincar.com. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.